Мої вітання. Розглянемо практичну задачу з фізики на інтерферометр Жамена. Інтерферометр – це такий прилад, використовуючи який з інтерференційних картин можна знайти якусь величину, наприклад, в даній задачі показник заломлення. Явище інтерференції, нагадую, це додавання двох когерентних хвиль або хвиль, які мають однакову довжину і сталу різницю ходу. Читаємо задачу. В обидва пучки інтерферометра Жамена були вміщені циліндричні трубки довжиною десять сантиметрів, закриті з обох кінців плоскопаралельними прозорими пластинками. Повітря із однієї трубки було відкачане. При цьому спостерігалась інтерференційна картина у вигляді світлих і темних полос. Трубка, з якої було відкачане повітря, заповнюється хлором, після чого інтерференційна картина змістилась на сто тридцять одну полосу. Знайти показник заломлення хлору. Спостереження проводилось на довжині хвилі п'ятсот дев'яносто нанометрів. Як завжди, починаємо розв'язувати задачу із скороченого запису. Дано нам довжина трубки десять сантиметрів, переводимо в одиниці системи інтернаціональної нуль цілих один метр. Довжина хвилі світлової п'ятсот дев'яносто нанометрів. Нано означає множник десять мінус дев'ять, але ще два знаки беремо, переносячи кому на два знаки вліво. десять мінус дев'ять на десять в другій буде десять мінус сім. Але кому перенесли, тому п'ять цілих дев'ять десятих на десять мінус сім метра. І дана сказано, що інтерференційна картина посунулась на сто тридцять одну полосу, змістилась. Записуємо К один мінус К два. Це номера інтерференційних полос, які відповідають одному і тому ж місці при двох різних спостереженнях. Різниця між цими К дорівнює сто тридцять один. Знайти показник заломлення хлору. Розглянемо інтерферометр Жамена.
Джерело світла падає на плоскопаралельну пластинку з однієї сторони. Один пучок відбивається, частина його попадає на, після заломлення попадає на другу поверхню пластинки і також відбивається. Знову заломлюючись, ці два пучки проходять через труб, трубки. В одній знаходиться газ якийсь, повітря, напевне, а з іншої відкачано газ, вакуум. Потім знову ці два пучки попадають на плоскопаралельну пластинку і через лінзу попадають на екран, на якому спостерігається інтерференційна картина. Потім другу трубку заповнюють хлором, та ж, з якої було відкачано повітря, і знову спостерігається інтерференційна картина. І за умовою задачі вона зміщена на сто тридцять один максимум. Запишемо умову максимуму при інтерференції. Це різниця ходу двох когерентних хвиль має дорівняти К ламбда, де К – це натуральне число. Ну, може бути ціле, може бути і від'ємне, тому що інтерференційна картина спостерігає, може спостерігатися в двох напрямках – додатньому і від'ємному. Можна сказати, що К – це ціле число. В даному випадку воно буде натуральне. L – це довжина трубки, N нульове – це показник заломлення того середовища, яке залишилося в невідкаченій трубці. Ну а тут L – це довжина хвилі другої трубки, тут середовище вакуум, тому показник заломлення вакууму одиниця, ми не написали його. Ось у нас умова максимуму при інтерференції в першому випадку. Потім трубка заповнюється, та, в якій знаходиться вакуум, заповнюється хлором, газом. І знову запишемо цю саму умову в другому випадку вже. Ось К два – це номер максимуму, який співпав з фіксованим максимумом в першому випадку. В першому випадку на тому самому місці, де був К один. Ми спостерігаємо максимум К два. І він за умовою задачі змістився. Між ними появилася сто тридцять одна полоса. N – показник заломлення хлору. Все решта таке саме, як в попередньому випадку.
Отримали два рівняння. Віднімемо тепер ці два рівняння, віднімемо ліву і праву частину цих рівнянь. Ось, маємо L помножити на N нульове мінус L. Це з першого рівняння, мінус L N нульове плюс L N. Ну, я тут зразу дужки розкрив. Ось. Тут був знак плюс, але перед ним мінус, тому знак змінився на протилежний. І тут також перед ним знак мінус стояв, тому знак змінився на протилежний. Щоб ясніше було, я поставлю ці дужки, щоб було видно, як було. Ось. Було ось так. Потім ми відкриваємо дужки. Перед, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то знаки змінюються на протилежні. І дорівнює К один ламбда мінус К два ламбда. Тобто я віднімаю праві частини. Ось. К один ламбда, К два ламбда. Тепер працюємо з цим рівнянням. Дивимось. L помножити на N нульове і мінус L помножити на L нульове взаємно знищується. Залишається L N, L помножити на N, воно додатнє, і мінус L, мінус L. І дорівнює К один ламбда мінус К два ламбда. Далі тут можна було винести за дужки L, можна винести за дужки ламбда з правої сторони, виносимо ламбда за дужки, в дужках отримуємо К один мінус К два. І оце мінус L переносимо в праву сторону. Воно стає додатнім, плюс L. Отримали L N дорівнює К один мінус К два ламбда помножити на ламбда плюс L. І далі ділимо на L ліву і праву сторону. Тут з лівої сторони L і L скоротиться, отримуємо N просто. А з правої сторони маємо почлени ділення, застосовуємо ламбда поділити на L, і L поділити на L буде одиниця. Отримали кінцеву формулу, яку будемо використовувати для розрахунку.
Цю формулу підставляємо числові значення фізичних величин. За умовою задачі К один мінус К два це сто тридцять одна полоса. Ламбда п'ять і дев'ять на десять мінус сім метра, переведене в систему інтернаціональну. L це десять сантиметрів нуль цілих одна десята метра довжина трубки і плюс один. Проводимо розрахунок за допомогою мікрокалькулятора і отримуємо одна ціла нуль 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 чотириста сімдесят три після коми. Таким чином, використовуючи інтерферометр Жамена, можна знайти показник заломлення хлору. Записуємо відповідь. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.